Один із найцікавіших аспектів ChatGPT – це вміння працювати з різними мовами. І це дає нам можливість перекладати і технічні тексти, і використовувати його в роботі, а також в навчанні. Тому ChatGPT може перекладати дуже швидко і дуже правильно, тому що він ще й розуміє в контексті. Але ми розуміємо, що дуже багато моментів може бути перекладені неправильно, і це пов'язано з тим, що ChatGPT все одно це технічна модель, і вона виконує як більше технічний перекладач. Але це працює доволі гарно, і воно працює краще, ніж сервіси, які використовуються зараз як умовний перекладач якихось слів. Він розуміє слово, він розуміє речення, він розуміє абзац, і він може перекласти ваше есе чи текст. Якщо ви використовуєте якусь мову у вигляді китайської, чи англійської, чи іспанської, він може це перекласти і надає розуміння. І тому і було створено зараз дуже багато сервісів, які намагаються зараз створити завдяки чату GPT 4 формат, щоб люди могли спілкуватись вже зараз. Навіть в Siri чи в Google Assistant вже додають можливості GPT 4, щоб вона була більш розумніша. Ну, тому що ми всі знаємо, що голосові помічники не працюють так, як нам би хотілося, але надають виключно просто інформацію, пошукайте в інтернеті. Тому GPT дає нам можливість в майбутньому взагалі розуміти будь-яку мову і не використовуючи якісь додаткові знання цієї мови. І будучи ви в якомусь іншому місті, де не спілкуються вашою рідною мовою, ви можете спілкуватися за допомогою чату GPT. І я показую декілька прикладів, як це працює. Наприклад, ми можемо перекласти речення, візьмемо будь-яке речення і перекладемо його на англійську мову. І він це робить дуже швидко. Це прості кейси, які можна використовувати завдяки чату GPT. Це може бути як невеличкі речення, так і великі абзаці, так і есе.